День вшанування учасників бойових дій на території інших держав відзначили в Ужгороді. До пам'ятника «Скорботна мати» поклали квіти та запалили лампадки військові, жителі міста, представники місцевої влади, культури та духовенства.
Прийшли відсвяткувати 37-му річницю виведення військ, бо для нас це свято. Горе то, коли вводили війська, а вивід то дійсно є свято, бо багато з нас не дослужило. Сам я виходив, якраз через 2 дні буде 37 років, як я виходив. І дякуючи виводу, я мінімум 4 місяці не дослужив в Афганістані. А за ці 4 місяці хто знає, що могло статися.
А скільки ви там часу служили?
16 місяців. Війна ніяка не потрібна, а зараз я це взагалі війною не рахую. Це я рахую, я знаю, бойню. Це страшна війна. Розумієте, то зовсім не та війна, що була світова друга війна або в Афганістані. Це страшніша війна, набагато.
В Афганістан прийшли 3049 чоловік. Ми думаємо, що половина ще є.
Це з Закарпаття, так?
Так, 57 загинуло закарпатців, 4 у нас зникли безвісті. Кожна війна має своє значення. Розумієте, там більше було як партизанська війна. Не було таких масових, як у Другу світову. Тепер у нас йдуть зовсім другі події. Кожна війна має свою специфіку, свої наслідки і тому подібне. Обов'язково треба вшановувати загиблих, вшановувати ветеранів, тому що, бачите, маємо війну. І що, ми після війни не будемо вшановувати ветеранів? Ну, будемо.